Багатомільйонний відтік українців до країн Європи – один із результатів російського вторгнення, що може бути так само болючим для держави в довгій перспективі, як і масовані обстріли по інфраструктурі. Через постійні атаки ер еф мешканці обласних центрів, що розташовані поблизу фронту, як Запоріжжя, Херсон і Харків, стали виїжджати або до більш захищених міст України, наприклад, до Києва, або до західної частини країни. Водночас українки разом із дітьми переїжджають до Є С, де починають нове життя. Експерти та політологи, аналізуючи можливі події майбутнього, попереджають про ризики повторення долі іншої великої країни, в якій повною мірою функціонують лише кілька великих заселених міст. Монголія – країна на сході Азії з двома мілітаризованими державами по сусідству – Росією та Китаєм, яка не має виходу до морів. Вона посідає вісімнадцяте місце серед країн світу за територією, але водночас має найнижчу щільність населення у світі. Загалом на території Монголії проживає менше людей, ніж навіть у військовому Києві. Всім привіт! У студії Софія Кожевник. У цьому випуску ми розповімо, чому Україна ризикує повторити долю далекої і таємничої Монголії. Ставте лайки, підписуйтесь на нас, а ми починаємо. Спершу розповімо про Монголію і пояснимо причини, чому в одній з найбільших країн світу живе така мала кількість людей. Серед усіх країн на планеті Монголія має найменшу щільність населення – лише два цілих чотирнадцять десятих осіб на один квадратний кілометр. На другому місці Австралія, але там цифра вища на п'ятдесят сім відсотків. І це величезний розрив. При цьому площа Монголії становить понад півтора мільйона квадратних кілометрів. Це, наприклад, більше, ніж території Японії, Німеччини, Італії та Румунії разом узятих. У Монголії живе всього близько трьох мільйонів триста п'ятдесят тисяч жителів, з яких сорок вісім відсотків мешкають в столиці Улан-Баторі. Цей факт як найкращий доказ спорожнілості країни. Відразу кілька чинників зумовлюють таку низьку заселеність. Кліматичні та географічні умови на території сучасної Монголії ніколи не сприяли суттєвому зростанню населення. Натомість ставали причиною для масової міграції. Територією країни проходить Євразійський степ, який також називають Великим степом. Це встелене низькорослими рослинами середньовічне шосе для вершників простягається на вісім тисяч кілометрів від Угорщини до північно-східної частини Китаю. Саме тут проходив Євразійський степовий шлях, попередник Великого шовкового шляху. Монгольські степи використовували як транзит і шляхи поставок, але умов для виникнення великих поселень або містоутворюючих підприємств не було.
Як би дивно це не звучало, але монгольська погода є однією з головних причин низької заселеності країни. А столиця Улан-Батор є дуже холодним містом. Це пояснюється суворим, різко континентальним кліматом і, як наслідок, значними перепадами температур. Монголію називають країною вічного синього неба, бо тут у середньому двісті п'ятдесят сім сонячних безхмарних днів на рік. Середня температура взимку становить мінус п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Увечері вона опускається мінімум до мінус вісімнадцяти градусів, і це якщо пощастить. Середня температура в окремі зимові місяці сягає мінус двадцять два градуси. Рекордний мінімум в Улан-Баторі було зафіксовано на показнику мінус сорок два градуси за Цельсієм. Різкий континентальний клімат також проявляється і влітку, коли температура сягає вище тридцяти градусів. При цьому присутній дефіцит опадів. Південь країни зайнятий пустелю Гобі, де через дощову тінь Гімалаї Тибетського гірського масиву за рік випадає близько сорок міліметрів дощів. Щодо північних регіонів країни, то тут вплив чинить сибірський антициклон. Тож і тут за рік випадає в кращому випадку лише близько чотириста міліметрів опадів. Внаслідок природних умов, придатними для вирощування сільськогосподарської промисловості, вважається лише один відсоток від усієї території країни. За весь рік у Монголії можна зібрати лише один і не найродючіший урожай. Звичайно, в цьому факторі порівнювати країни неможливо, оскільки на території України, яка більш ніж удвічі менша за Монголію, розташована близько сорока мільйонів гектарів землі сільськогосподарського призначення. Зрешти дев'яносто дев'ять відсотків Монголії три чверті придатні для кочового скотарства, чим займається як мінімум чверть сімей країни. Кочове життя не сприяє збільшенню демографії та підвищенню щільності населення. Однією з головних причин, чому Монголія не стала розвиненою і заселеною країною, була відсутність виходу до Світового океану. А логістика цікавила потенційних інвесторів тільки в якості сухопутного транзиту. Після розквіту Монгольської імперії під приводом Чингісхана, коли були завойовані інші території держави, Монголія стала різко деградувати. На початку ХХ століття на її території проживало не більше шістсот тисяч осіб, і сто тисяч із них – це китайці. Хоч і демографія збільшувалася, але темпи зростання були зупинені через велику смертність немовлят та епідемію хвороб. То чи може Україна повторити долю Монголії? Здавалося б, ситуація різна. Україна має сусідство з європейськими державами, вихід до моря, один із найродючіших ґрунтів у світі. Також в Україні розвинена ай ті-сфера, а вітчизняні фахівці затребувані за кордоном. Економіст Олексій Кущ в ефірі New Voice ділився суб'єктивною думкою, що якщо українські біженці, які виїхали за кордон, не повернуться додому, то весь людський ресурс України Може зосередитися у двох-трьох містах, а решта території залишитися спустошеною. Насамперед, така сконцентрованість у головних містах вдарить по національній економіці держави, яка й до повномасштабного вторгнення перебувала в скрутному становищі. дві тисячі двадцять першого року В В П України, за оцінками Ем Ве Еф, становив двісті мільярдів доларів. Тоді це був п'ятдесят шостий показник у світі. З початком повномасштабного вторгнення економіка впала на третину і продовжує скорочуватися. На думку Куща, українці потребуватимуть довгострокових гарантій безпеки, коли настане час ухвалювати рішення про повернення назад в Україну, додає Кущ. Іншим важливим моментом він називає політичний чинник, а саме ставлення суспільства до співгромадян, які отримали захист в інших країнах, і ймовірність кримінального переслідування тих, хто виїхав у незаконний спосіб. Люди не приїдуть, якщо на них удома чекатиме покарання, соціальна фрустрація або стигматизація через їхній вибір, каже економіст. Відіграють свою роль і соціально-економічні аспекти життя в Україні. А відтак жінки з дітьми зважатимуть на розмір материнського капіталу та порівнюватимуть його з європейськими соцвиплатами. Ключовим питанням для фахівців буде можливість отримувати адекватну заробітну плату. А для підприємців основним моментом стануть умови ведення бізнесу, закінчує експерт. Державний діяч Сергій Гайдай вважає, що рано чи пізно українці приймуть рішення повернутися на батьківщину.
Українська влада, а зокрема йдеться про голову Державної міграційної служби Наталію Науменко, вона звернулася до західноєвропейських країн, які приймають наших переселенців, з тим, що, будь ласка, не ставтеся до них як до біженців і не створюйте для них умови для інтеграції. Я розумію, чому влада виступає з такими заявами, бо їм потрібно якимось чином вертати цих людей в Україну, бо нема людей, нема країни. Але з іншого боку, давайте уявимо середньостатистичного мешканця Бахмуту, наприклад. Там міста на сьогоднішній день не існує. І, ну, за нього хоча б ведуться якісь бої, але є міста, які в такому, в глибокій окупації перебувають і які знищені при тому. І е, от цій людині ставити своє життя на стоп, на паузу, сидіти на валізах в іншій країні, якщо це жінка з дітьми, наприклад, і чекати, поки звільнять її місто, поки розбудують його, поки в неї з'явиться можливість заробляти гроші там і виховувати своїх дітей, це можуть роки пройти. Та? Тому, ну от, як ви ставитесь до такого підходу, що не треба інтегруватися на, на нових місцях?
А, всюди потрібна а, ну, такий підход а, з розумом, зі здоровим глуздом, а, з виваженими прийняттями рішень певних. Давайте, м, ну, я скажу свою суб'єктивну власну думку. А, Як би я поступав? Е, коли я розумію, які підстави е, були для того, щоб сказати те, що сказала е, е, пані керівник міграційної служби. Я її розумію. Але для чого е, викликати негатив, якщо, чесно скажу, і так, в принципі, європейські держави різні, вони потрохи, крок за кроком, але будуть зменшувати е, підтримку для біженців. Ну, будуть. Ну, це факт. А, от люди самі будуть повертатись. Можливо, не так, як би комусь хотілося, можливо, не завтра, не через місяць, але повертатись вони будуть. Тому що та людина, яка для себе, в принципі, знайшла себе, знайшла вже роботу, знайшла вже е, комфортні умови проживання е, і комфортні умови для своїх дітей чи батьків, чи, можливо, власне, виключно для себе, то вона, звісно, що повернеться, ну, так, важко. п'ятдесят на п'ятдесят, а можливо і сімдесят на тридцять в бік того, що не повернеться. Але таких людей відсоток набагато менший, ніж тих, які не працюють, які не знайшли себе, які живуть реально тільки на е, якісь субвенції, на дотації, на допомогу якраз європейських країн. Європейські країни і так говорять про те, що вони будуть згортати ці е, допомоги. Ну, будуть згортатись е, оці всі виплати і певні пільги. Люди повернуться.
Після початку російського вторгнення і справді збільшився відтік громадян із рідних міст України. Багато хто виїжджає в спробі акліматизуватися з сім'єю в Європі або за океаном, а хтось залишає свій дім внаслідок окупації або близького знаходження до фронту. Але все-таки спустошеність Монголії насамперед пов'язана не з бойовими подіями, революціями чи наслідками соціалістичного ладу, а звичайними погодними умовами. Саме через неродючий ґрунт і неможливість вести бізнес. Саме з цієї причини значна частина держави непридатна для життя, в той час як українські міста та підприємці намагаються продовжувати функціонування навіть під загрозою обстрілу з боку Росії.